Сьогодні другий раз в житті в мене відбулося екстремальне гальмування, яке зробила Тесла. Це така функція, яка тормозить повністю машину, якщо вона бачить, що десь я не справляюсь і неминуче зіткнення. Другий раз в житті. А було це так. <clears throat> Під'їжджаю я на світлофор. Переді мною машина, збоку одна машина, збоку друга. Я тільки, тільки червоний загорівся, то я так під'їхав, став і думаю, візьму-ка я телефон, подивлюсь, що там по маршруту далі. Взяв я телефон, так собі дивлюся, куди там повертать, що там по маршруту. І спрацьовує сигнал в Тесли, який говорить про те, що загорівся зелене світло. Є тут теж така функція, щоб не проспати зелений, то такий відповідний сигнал. І боковим зором я так бачу, що машини вже починають теж їхати ось ці. Ну, я й собі вже так, переключаючи там програму на телефон, чи що я там робив, я вже не пам'ятаю. В загальному вийшло так, що я на автоматі починаю рушати, даю газу, але при цьому всьому я ще в моменті дивився в телефон. І тут спрацьовує оце екстремальне гальмування. Ми отако різко прям зупиняємося. Ті люди, які ззаду мене сиділи, там в них сумки попадали, вони щось так об сідушки, отак раз. Я піднімаю очі, а та машина, яка стояла переді мною, вони всі рушили, а вона щось завтичила, і вона стоїть. І я вже прямо тако, прям біля неї. Я не знаю, наскільки це було близько, якщо чесно, але це було максимально близько. І я піднімаю очі, а я стою прямо біля неї, і на табло в мене висвітлюється, що, ну, виконано екстремальне гальмування. І я такий: ох, ти що, ти що. В общем, дякую Богові <clears throat> за те, що зберіг від лишньої суєти і від лишніх трат. І тій людині, яка придумала оцю функцію, вона сьогодні мені допомогла. Ось так. Ви будьте на дорогах обережні, а я піду подумаю над тим, що відбулося.